Сьогодні ми познайомимося з платою Arduino Uno, познайомимося з програмним середовищем Tinkercad, емулятором Arduino, створимо перший проєкт і навчимося керувати світлодіодами. Arduino – це портативна платформа. Arduino дозволяє навіть новачкам робити дійсно дивовижні речі. На платі є цифрові виходи інтерфейсу, цифрові входи і виходи, мікроконтролер, додаткові контакти інтерфейсів, цифрові аналогові входи і виходи, декілька виходів, декілька портів GND, з цього боку також один. GND, ми можемо сказати, що це мінус. Є 3,3 вольта і 5 вольт – це робоча напруга. Роз'єм зовнішнього джерела живлення, роз'єм USB і кнопка скидання налаштувань. Познайомимося з середовищем, програмним середовищем Tinkercad, емулятором Arduino. Для того, щоб зайти на це середовище, нам треба реєстрація. Ви можете самостійно зареєструватися, а може зареєструвати вас вчитель. Він створює класи, наприклад, у мене 6 клас, додає учням до цього класу, у мене Оксана Дудник, і надає кожному псевдонім. У мене Дудник 2022. Натискаю я на код класу. Можна відправити кожному вчителю код класу, а можна скопіювати посилання, за яким зайде учень. От вам, якщо надіслав вчитель посилання, я зараз скопіювала посилання, заходжу від імені учня, переходжу на це посилання. Можна завжди перекласти сторінку українською мовою, правою кнопкою миші «Українська мова». Перейдемо в цей клас, приєднаємося за псевдонімом. Пишу Дудник 2022. Це я. Зробила пропуск, не потрібно цього робити. І перейшла я в середовище Tinkercad. Можна створювати проекти в 3D-дизайн, можна схеми, можна кодові блоки. Ми сьогодні працюємо з схемами. Можна натиснути з правого боку вгорі «Нова схема».
Середовище Tinkercad. Натискаємо лівою кнопкою миші і перейменуємо свій сьогоднішній урок, наприклад, урок 1. Ми сьогодні працюємо вперше в цьому середовищі. Угорі ми бачимо панель інструментів, кнопка коду, кнопка «Розпочати симуляцію», компоненти базові, які нам сьогодні знадобляться лише ці, можна вибрати ще інші, ми скористаємося базовими, і робоча область, на якій ми будемо сьогодні працювати. Ми працюємо сьогодні з вами з Arduino. Обираємо Arduino, натиснули лівою кнопкою миші і рухаю мишкою. Arduino рухається за моїм вказівником миші. Для того, щоб зафіксувати, треба лівою кнопкою миші натиснути. Все, вона зафіксована. Додамо до нашого Arduino світлодіод. Натискаю я на світлодіод, так же само лівою кнопкою миші зафіксую. Що ж таке світлодіод? Світлодіод – це пристрій, який являє собою напівпровідниковий прилад, здатний випромінювати світло при пропусканні через нього електричного струму в напрямку від анода до катода. Для того, щоб правильно підключити світлодіод в електричний ланцюг, треба відрізняти катод і анод. Катод – це мінус, це коротка ножка, а анод – це плюс, це довга ножка. Катод слугує для з'єднання земля, мінус – це земля, а анод – це джерело напруги. Світлодіоди бувають різними кольорів, але принцип роботи у всіх однаковий. Отже, світлодіод є анод, це плюс, і катод. Плюс ми повинні підключити до, наприклад, зараз підключимо до піну 13. Лівою кнопкою я натиснула і натискаю на пін 13. Катод я повинна підключити до землі.
Землю ми завжди позначимо чорним кольором. Провід земля чорним кольором. Давайте запустимо симуляцію. І в нас світлодіод підсвічується. Але біля нього стоїть знак оклику. Це означає повідомлення. Знак оклику – це повідомлення, що наш світлодіод, можливо, перегорить. Сильна напруга поступає до діоду. Щоб він не перегорів, для нас нам треба в схему поставити резистор. Що ж таке резистор? Резистор – це штучна перешкода для струму. Резистор обмежує силу струму, перетворюючи частину електроенергії в тепло. Опір резистора вимірюється в омах. Вони бувають різного опору. Ми бачимо 220, 1 кОм різного опору, і тому позначаються різними смужками різного кольору. Різними смужками різного кольору. Отже, резистор обмежує силу струму, і нам треба поставити на ножку анод плюс. Натискаємо ми, щоб виділилось проводок, натискаємо Delete, можна натиснути смітничок, додаємо до нашої схеми резистор, з'єднаємо анод ножка до ножки резистора. Зразу поміняємо колір, наприклад, хай червоним буде, і ножка резистора в 13-й пін. Тепер запустимо нашу симуляцію. Світлодіод світиться, підсвічується не дуже яскраво, а давайте ж перевіримо, який ми опір дали. 1 кілоом. Зупиняємо моделювання і надамо опір 220 Ом. І тепер запустимо нашу симуляцію, і в нас підсвічується вже світодіод більш яскравішим. Зупиняємо моделювання. Додамо до нашої схеми ще один світодіод. Колір можемо поміняти, зелений, наприклад. Не забуваємо про резистор. Зразу міняємо йому 220 Ом.
З'єднуємо світодіод із резистором і під'єднаємо його в восьмий пін. Далі потрібно під'єднати до порта GND. Він у нас зайнятий. Незручно це ми можемо тут на макетній платі, на макетному онлайн-середовищі це виконати, але зазвичай так не робимо. Ми повинні підключити до іншої землі. Ось у нас ще дві. Давайте зробимо це більш гарно, красиво. Лівою, щоб перегнути наш проводок, ми лівою кнопкою миші натискаємо і йдемо вправо. Знову ж таки, натиснули, спускаємося вниз. І йдемо до порта GND. Зробимо колір чорний. Запустимо нашу симуляцію. У нас ми бачимо, перший світодіод світиться, а другий мовчить. Давайте розберемося, чому не так. Зупиняємо моделювання і заходимо на код програми. Ми бачимо, у нас код програми завжди повинен світитися LED увімкнений, чекати одну секунду, LED вимкнутий, чекати одну секунду. Це написано для одного нашого світодіода. А нам треба прописати програму для двох світодіодів. Блоки, ми працюємо зараз блоками, можна працювати блоки і тексти. Ми бачимо, з правого боку є програма, написана на Arduino, але ми працюємо сьогодні тільки з блоками. Давайте перепишемо цю програму по-іншому. Ми напишемо для двох світодіодів. Для цього ми беремо set pin 0, але у нас не 0, перший світодіод у нас підключений до 13-го піна. Включили. Далі заходимо в контроль, чекаємо одну секунду. Заходимо іще 13-й пін, але ми його повинні виключити. Включився, виключився. Включився, секунду почекав, все, виключився. І почекати одну секунду. Це написано для одного світодіода. Давайте спробуємо ще раз. Перевіримо. Він один буде підсвічуватися. Один на 13-й пін. Зупиняємо моделювання, знову заходимо на код і скопіюємо, здублюємо, продублюємо наші ці команди, але поміняємо, ми написали на восьмий пін, давайте восьмий пін спочатку виключений, увімкнений, потім секунду почекали і восьмий пін вимкнений. Перевіряємо, запускаємо симуляцію і поступово один світодіод включається, виключається, потім інший. Зупиняємо моделювання. Але це так просто на програмному середовищі Tinkercad в емуляторі Arduino. Але якщо продовжувати далі працювати і підключати декілька, ще підключимо ще один світодіод, у нас є один порт GND, а якщо нам треба 4 світодіода, 5, і взагалі як можна дуже складно підключити ножку, як голочка, і з проводком в житті, так? І для цього нам потрібна макетна плата. Нам допоможе. Так, ми поки що видаляємо наші світодіоди для того, щоб розмістити на нашій робочій області і макетну плату. Що ж таке макетна плата? Макетна плата – це універсальна плата для швидкого складання електронних схем та моделювання прототипів електронних пристроїв. Давайте подивимося всередині, що всередині макетної плати. На малюнку ліворуч показано загальний вигляд плати, а на малюнку праворуч ми бачимо кольорові шини, провідники. Синій колір – це мінус, синій колір – це мінус, червоний колір – це плюс. Є внизу знову ж таки синій колір мінус, червоний плюс. Всі комірки уздовж цих ліній з'єднані по горизонталі. Зеленим кольором показано провідники, які з'єднані по вертикалі. Давайте підключимо на макетну плату тепер світодіод. Поставимо є, ми бачимо анод і катод. Не забуваємо про резистор, який ми повинні поставити на лінію з анодом. Ми пам'ятаємо, як по вертикалі у нас є з'єднання відбуваються, і тому ми на ножку анод ставимо резистор. Далі підключаємо цей резистор до 13-го піну.
Надо виділити проводок і підключаємо до 13 піну. Далі катод ми повинні на лінії з'єднання по вертикалі, ми натискаємо по лінії з'єднання по вертикалі, натиснули і переходимо в землю. Давайте в землю, ось вона у нас в землю мінус, зразу беремо чорний колір, мінус, ось по горизонталі весь мінус. Так, натискаємо, змінимо 220 нашому резистору, надамо опір. Поставимо ще один. Зразу змінимо колір, наприклад, зелений, резистор до ніжки анода на лінії по вертикалі. Далі дивимося, на який ми пін написали програму, на 8, нехай буде на 8. Лівою кнопкою миші і підключаю до 8. Міняю колір. Ліва ножка, коротка ножка катод я повинна підключити до землі, до мінуса. Тепер ми мінус підключимо до землі ГНД, можемо до цих портів підключити, ми можемо цей взяти, мінус до ГНД, плюс ми підключимо до 5 вольт. Змінимо колір, фіолетовий. Давайте подивимося, що в нас відбудеться. І в нас два світодіоди працюють. Далі можна додати три світодіода. Спробуйте і створіть програму світлофор, кольорові такі, підсвічуватиметься світодіодики, як світлофор. Спробуйте це виконати, домашня робота. Ми сьогодні познайомилися з Arduino Uno, познайомилися з середовищем Tinkercad, емулятором Arduino, створили перший проєкт і навчилися все ж таки керувати нашими світодіодами.